Так, друзі! <laughs> Друзі, друзі, дорогі мої рідненькі, красивенькі, ми повернулись до матчу в цілому. Да, налаштовую для вас час обов'язково. Ось так у нас залишилось. Ну, це ось Олександр Шинкаренко зі своїм ребом, який тут приїхав на наш матч на паркеті. Друзі, вибачте, будь ласка, після пострілу в камеру трошечки наш мікшер... Парам-парам-пам. Піу! <laughs> Ну все, все, я вже став е, цим. Господи, popularity, футзал Art Deci... Футзал Art Decision. Е, мене тро... вже відмітили в... <laughs> В сторіс мою пісню про Freedom. Це приємно, да, друзі? Це popularity, це приємненько. Да, обов'язково собі роблю репост. Е- і стаю популярним, друзі. І Шеріф тим часом забиває ще один м'яч. Ну, знаєте, на щастя, я дуже переживав, що у нас не вийде. Е- точніше, не те, що не вийде, а у нас, ми пропустимо якийсь м'яч. Семенов забиває. Семенов забиває, забиває прекрасний м'яч. Зараз єдине, що передивимось, з якої ж передачі. З передачі кого? Чи невже Слободян знову? Невже знову Слободян? Да, да, Слободян знову віддає гольову передачу. Записуємо. Записуємо на нього. І Шеріф знову ще один м'яч забиває. На цей раз же сам Слободян відзначився. тридцять третя хвилина. Слободян забиває. І на тридцять другий віддає гольову передачу. На Семенова. І ось так. три нуль. Дуже швидко зараз. Ну, Арсенал в моменті може посипатись. По фолам ситуація один один. Друзі, запевняю вас, ви нічого не пропустили. Абсолютно нічого. Так, все, друзі, повертаюсь до вас. Так, ну тут, да, тут дійсно <laughs> Олександр Шинкаренко і компанія прям максимально розривають ком- коментарі у нас на трансляції, але це приємно, знаєте, коли сидиш, щось там відбувається в чатику, з кимось можна поспілкуватись, то щось потравить. Це класно, я вважаю.
Да, три нуль. Семенов, Слободян і е, Каліберда реалізували свої м'ячі. Все, можна потрошку повертатись в гру. Так, ну і першу частину можна одразу, можна одразу додати на наш YouTube канал. Поки що, нехай вантажиться собі спокійненько. А тим часом Шериф знову Білик рятує свою команду. Знову Адальєв, знову активно заграється п'ятий польовий в якості голкіпера колективу Шериф. Семенов. Не дуже вдало. Золотаревич. А тут і Адальєв вчасно. І можна забивати зараз. Ні, повз м'яча, повз ворот, вибачте, пробиває Тельвінов. Але нагода була стовідсоткова. У нас ще два матчі, друзі, на сьогодні. Ще два прекрасних матчі. Профітент від Трейд два і Вінсент Земан Мелітополь зійдуться у нас на нашому паркеті Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного. Три хвилини до кінця ще залишається. Зберігає тут м'яч Каліберда і знову Слободян. Ну, сьогодні він дуже багато роботи робить. І зараз може бути ще одна, ще один м'яч для Слободяна. Ні, зберігає там м'яч в полі, але нікого немає. Семенов на підхопленні. Семенов далі. Каліберда. І Білик рятує свою команду.
Так, що фіксує Шитий зараз? Шитий фіксує жовту картку. Сити, Шитий фіксує жовту картку. Жовту картку отримує е, Володимир Житков. У нас е, тридцять восьма хвилина. І Житков свій гірчичник отримав на сьогодні. А продовжує атакувати Шериф. І ще одна спроба для Слободяна. Ну, в другому таймі Арсенал. Ой-ой-ой, як там зараз закричав хтось з гравців шери, Шерифу. І залишається він на паркеті. Пауза по часу. Це Слободян. Це Слободян. Ну, закричав дуже, дуже голосно, що там у нас, чи все добре. Ну, все добре. Все добре, підвівся, все добре. Без проблем для одинадцятого номеру, на щастя. Так, ну і що, можемо продовжувати. Дякую пану Дмитру, що ось так висвітлює всі ці події. Так, щось я не, не можу зрозуміти, що, що відбувається. Ага. Все, зрозумів. Шитий у нас арбітр і палатьор. Де Петриченко? <laughs> Петриченко зазвичай цим займається.
Пробиває Моргун по воротах. Друзі, я бачу, що мені рубанули і трансляцію. Я бачу, що мені рубанули трансляцію. Рубанули трансляцію з наших парок Со- Совки. Парк Совки не побачив, що я тут ще сижу. Назбираю вподобаєчки і весь мій е, труд на смарку. Друзі, в такі моменти взагалі не хочеться нічого робити більше. Знову по нулях все. Ну, друзі, закликаю вас поставити вподобаєчку на трансляцію знову. Ті, хто не поставив, поставте, будь ласка. Порадуйте трошки вашого коментатора, вашого слугу. Ще одна спроба від шерифу, ні. Друзі, також, якщо коли не було трансляції, нічого зайвого, точніше, нічого запального або нічого критичного ви не пропустили. У нас рахунок так і залишається. У нас залишається ще чотирнадцять секунд до е, кінця. Так, і знову щось там у нас сталося. Ага, зрозумів. Зараз Луговий вже стає у нас прибиральником. Да, все, що я назбирав, всі вподобайки, друзі, вони згоріли. На жаль, тому закликаю вас е- поставити вподобайку на цю трансляцію. Ну, було там вже двадцять. Давайте за Шинкаренка. За Шинкаренка, за його прекрасну гру. Знаю, чим вас можна е- тригернути. Ну, вже і глядачів не так та й багато. Я вибачаюсь, друзі, я вибачаюсь перед усіма, хто, хто був вимушений вийти. Дві секунди у нас до кінця залишається. Шериф Арсенал. Такий підсумок матчу можна вже робити три нуль. Арсенал нічого не зможе зробити вже з таким часом. На цьому і завершили. три нуль. Шериф перемагає. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футзал.